Та йди сюди, гля. Прямо в писочок. Хить. Що, полетіли? Це в нас стрибочки. Гарні стрибки, ага, вже і перестрілка, гля, потна прям. Курва, хоч би разочок писок прорядити тобі. Угу. Таки прорядили. Так, а звідки, звідки? Так. Що ти прямо йдеш і не... Цей... І не хочеш нікуди никатись, да? Ну добре, добре. О, ого, ого, дякую. Щось якась хрінотня, гля. Ти гля. Як боротьба така прям була. Але все закінчилось якось не дуже, да? Хлопці, не дуже. Згодний. Або це якось цікавенько, все-таки з дробовичком. О! Дай тебе дробовиком, ах ти ж. Не добив. На жаль. О, це ж зовсім інша справа. Оце ж зовсім інша справа. Отличненько. Так, ну що ми, чургикаємо, 4 мінуснули. Йдемо до зони. Дивимось, щоб ніхто тут поряд нам сраку не прострелив. Пістол. О, ого. Так, трошки попадаємо. Курва за камінчик сховалася, да? Де, глянь. Ну трошки бронюшку тобі підбили, підзбрили. Чи що там, тебе ніхто не зустрічає, хочеш сказати? Так, ага, воно якась дресня, блядь. Купатися вздумала. Далі. А ні, воно. Хлопці, ви просто отак ходите, не стрибаєте. Це супер, це супер, мені таке подобається, завжди так робіть. Якась херня, блядь, там ще. О, тихесенько. Так, ну то й мене підсвітили, как би на секундочку. Так, а що це троє залишилось? Ну одного я там бачив за будівлею, мабуть, сидить крисятить. А ні, воно гля. Стрибає. Стрибучий пеньочок, стрибучий.
Та йди сюди, гля. Прямо в писочок. Хить. Гарненький. Обожнюю цей подвійний стрибочок. Гарний бій, гарний бій.